На зараз, на сьогоднішній день, завданням нашого відділення є прибирання та демонтування аварійної конструкції понівеченої будівлі. Е, Задіяна техніка сам типу легкий з відділенням рятувальників верхолазів та автопідіймач п'ятдесят чотири метри. Е, В принципі, на сьогоднішній день роботи по прибиранню та демонтуванню аварійних конструкцій, які звисають і в свою чергу можуть завдати шкоду оточуючим е, людям, є мінімізування. Е, щ- Їх прибираємо, щоб не було неконтрольованого е, скидування та збрасування. За допомогою спеціальних інструментів та шанцевого інструменту їх зрізаємо та прибираємо. Плитка, метал, проф, листи, металеві, скло та інше. Тому будемо дивитися, що ми працюємо з їхнім вантажем. І, в принципі, будемо дивитися, як воно може себе повести при демонтуванні та е, коли будемо зрізати, щоб контролювати цей е, зброс конструкції донизу.